Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Dia_gamer, і сьогодні у нас мега супер класне оновлення. Тут стільки деталей, що ви просто будете в шоці. А я, звісно, вам покажу найдетальніший огляд нашого оновлення. І перше, з чого ми почнемо, це наш головний макет. Перше, що я хочу показати, це в нас з'явився якийсь новий магазинчик, де у нас просто пакет. Я не знаю, що це буде, але тут у нас є наклейки, які, можливо, означають, що це щось для дітей. Також ззаді у нас є якийсь новий маленький супермаркет. Чому я так думаю, тут видно корзинку. З лівого боку у нас є нова кафешка. І я думаю, що вона у нас скоро з'явиться. Ну, а також у нас тут є парк, але ми його в цьому відео побачимо. На жаль, у нас чомусь зараз сіра кнопка мультиплеєрної гри, але показує, що вона скоро з'явиться. Давайте ми спочатку зайдемо в магазин. У нас тут у розділі City Maker з'явився новий пакет. Парк, і це подарунок безкоштовний. У нас тут 18 нових якихось меблей, ще 14 меблей, 17 декорацій, 34 якихось аксесуарів, 4 дизайни для ґрунту. І зараз ми цей пакунок отримаємо і розглядаємо в усіх деталях. Дивіться, яка кнопка у нас активувалася. У нас тут є парк, а ще з'являться якісь дві невідомі кнопки. Ми можемо вибирати, де ми поставимо. І дивіться, я можу отут от редагувати, куди я хочу поставити. Вау, класно. Давайте поміняємо. Наприклад, я хочу, щоб вхід був ось тут. От далі у нас тут було дерево, потім стежка була отут, от, а лавочка, наприклад, ну, і це я так зараз, звісно, ставлю дивно. Ну, наприклад, давайте нехай оце у нас буде ось тут, от, фонтан отут, от, а лавочка отут. Ну, це я зараз, наприклад, так сяк. Ми зараз натиснемо цю кнопочку, але ще у нас тут є збоку інша кнопка, я так розумію, що це ми можемо побудувати якийсь, не знаю, чи супермаркет, багатоповерхівку і кафе. Ми зараз усе оглянемо, але давайте спочатку активуємо парк. Значить, у нас є ось такі види. Давайте зробимо... Ага, ми не можемо тут поставити, гаразд, ясно, так. Давайте, ага, теж не можна, не можна, не можна. Так, ага, ми це все можемо видаляти. О, класно, давайте ми це все видалимо і попробуємо знову це все поставити, зробити повністю своїм. Слухайте, я думаю, це оновлення буде відео дуже довгим, тому, будь ласка, додивіться до кінця, тому що в кінці вас чекає таке, що ви просто, ну, не знаю. Так що давайте дивитися. Ну, давайте, ага, ну що, а що я не можу це? Ага, давайте ось так от.
І ще ось так от. І ще знову. Ага, о, от, о, тепер ми можемо. Я хочу лишити ось так от. Але що у нас тут є? Ага, звісно, якісь ліхтарики, багато всього. Так. Ну, все, ми це поставили і натискаємо галочку. Тепер давайте сюди зайдемо, подивимося, що ми тут набудували. Так, у нас загружається і зараз. Вау! Вау, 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 мені вже тут дуже подобається. Так, ось такий захід. У нас тут ми поки що не маємо ще куди виходити. У нас тут є, звісно, для собачок, є квіти, є ось така вивіска, це карта парку. А ще у нас тут є ось така якась табличка, ну я зрозуміла, це нам треба буде знайти якогось. А, це табличка, що пропав кіт. Я думаю, що це секретка, нам треба буде його знайти. Далі тут такі класні лавочки. Ну, машина у нас тут недоступна, на жаль. Ну нічого страшного. Тут дерева просто супер класні. Дивіться, які тут фонтанчики ще є. Вау, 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 вау. І ми тут можемо все міняти. Це так класно. Ще у нас тут є гірка, і дивіться, хлопчик тут у нас є. Так, а нові емоції вроді би не з'явилися. Ну, це дуже класно. Отут у нас є гірка, ну давай з'їжджай, вау, як класно, тут качелі, але треба ще давайте покатаємося, вау, як класно. Далі качелі ось такі є ще прикольні. З ними емоції такі самі, як у нашому місті. Далі тут у нас ззаді, ага, нічого, тут у нас є папушка, далі тут коврик є, вау, як класно, ще кошик з їжею, супер. Дуже-дуже-дуже класно. Тут різні гряди, тут можна кататися на самокатах. Все. Тут альтанка така класна, м'ячик. Боже, тут все таке класне. Ну, давайте подивимося, що в неї тут є. Ага, ну карта все таке далі тут, вау, який довгий тут у нас озеро і вихід. Ну я просто в шоці від нашого цього. А тепер давайте перейдемо до найголовнішого, до будинків. У нас отут от з'явилася нова зона. Далі ось тут, я думаю, з'явиться якесь нове кафешка. Далі, ну тут вроді би вже нічого. Давайте повернемося, я дуже хочу зробити власний будинок. І у нас ось з'явилася нова кнопка. Давайте виберемо ось це місце, так. Заходимо от сюди. Тут ми ще зможемо навіть зробити лікарню, майданчик. Дуже класно. Давайте зробимо General. Так, давайте подивимося, що це. Ага, це у нас супермаркет. Тут ми можемо різне все. Вау, як класно. Ну, я супермаркет не хочу, кафе я теж не сильно горю бажанням. А це у нас супермаркет. Так, а тепер питання, де в нас будинки? Ми що, будинки не можемо поставити? Це мені не сильно подобається. Ну, гаразд, давайте поставимо тоді супермаркет. Нехай буде ось таким. Так, лайк і заходимо всередину, подивимося, що нам тут пропонується. Так, у нас тут уже є каса, гортаємо, у нас тут ще якісь є атрибути, дивно. І тут у нас дуже багато приміщень. Давайте подивимося, що, ага, у нас тут є houses, ось, ага, це в нас ці. І у нас є outdoor, тут у нас є пакет з парком, і ось так у нас оце все. І далі, ага, ясно. Отже, це у нас приміщення для магазину. Ми можемо зробити власний магазин повністю.
Давайте ми це тоді Ой-ой-ой, а я хочу все забрати, можна? Отак от, так. Тепер давайте ще подивимося. Так, кафе. Давайте поставимо ось таке бокове кафе. Чекайте, а якщо так можна зараз? А якщо. Ой, ой-ой-ой, що я зробила? Ні-ні-ні, отак от, отак от. Все, ми отак лишаємо. Нічого не хочу чіпати. Давайте подивимося, що у нас в кафе пропонується зробити. Це те саме все? А, ні, тут у нас є на вулиці ще, тобто це трохи інакше. У нас тут ми можемо на вулиці поставити. А якщо ми натиснемо на вулицю, може, воно у нас в іншу якусь локацію перенесе, чи це все те саме? Ні, все те саме. Ясно, тоді давайте ще подивимося на останній, а це у нас є, що ми ще не подивилися, це у нас є ось такий магазинчик. Давайте ось так от якось його поставимо. Так, а ні, то я вже прибрала. Це отак, от сюди, давайте. Отак. Ну і поставимо лейкосик. Тут, я думаю, у нас теж буде пусте місце. Ось. Зараз ми так сюди заходимо, у нас тут знову ж таки каси є і ось такий маленький магазинчик. Ну, це як бутік, скоріш за все, виглядає. Так, мене, звісно, трошки засмутило, що у нас немає поки ще будинків. Тобто ми не можемо робити власний будинок, щоб жити своєю сім'єю. Це трошки сумно, але я думаю, що в майбутньому нам, звісно, дадуть таку можливість. Тому поки що ми ще цього не отримали. Давайте зараз ми поїдемо в Stardust. Я буду в шоці, якщо там можна буде робити будинки. Ні, тут у нас поки що зон ще немає. Поки моя сім'я лишається жити у нашому гламурному будинку, тому що ми, на жаль, ще поки що власний будинок побудувати не можемо. Але як думаю, що нас лиш дадуть нам цю можливість, і ми зможемо побудувати власний будинок. Також в наступних серіях вийде про школу, про парк, про магазини, тому чекайте наступних моїх серій обов'язково. Підпишіться, поставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Давайте подивимося, мені тут пише табличка New в нашому магазині спортивного одягу. Тому давайте ми сюди зайдемо і подивимося, який новий нарядик. Ось такий у нас нарядик. Давайте ми його зараз приміряємо. Ось я зі школи. Це ще з серіалу, який вийшов вчора чи позавчора у нас вийшов. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Це найважливіше. Ось такі у нас тапочки є, ось такі шкарпеточки і ось така панамочка. Ну, дуже класний прикид. А тепер, друзі, я хочу вам показати лайфхак, як ви можете зробити багатодітну сім'ю не з трьох учасників. Для цього ми заходимо в якусь любу локацію. Давайте ми перейдемо в Stardust, там люди більш гарніші. Ми давайте зайдемо от сюди на нашу вуличку.
Заходимо. Так, грузися, грузись. Заходимо в наш телефончик і в наших людей. Далі заходимо в будиночок. Ось у нас тут всі, хто є на цій зоні. Давайте виберемо якусь людину, наприклад, давайте оцю жінку. І ставимо тут зірочку. Далі виходимо і йдемо, ну не знаю, наприклад, на цю вулицю. Ну, можете на одній вулиці, це я просто для прикладу показую. Заходимо ми от сюди і тут теж натискаємо так само на будиночок і вибираємо тут людей. Ну, я, наприклад, поставлю тут зірочку. Далі ми давайте зайдемо, наприклад, в наш магазин. Це абсолютна локація, де немає нікого живого. Можливо, хтось є. А, так, ну це мій магазин, звісно, канцтоварів. Давайте зайдемо, подивимося. Заходимо сюди, заходимо в розділ зірочка. Тут, ну, у мене це мої персонажі. І ви тепер можете перетягнути з персонажів сюди, а у своєму оцьому плюсику ви можете зробити своїх дітей. Це ну дуже зручно і я вам рекомендую так робити. Ну, а на цьому огляд оновлення завершений. З вами, як завжди, була я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!